То кажуть, розмір то не головне, а якщо його понапрягати, десь день чи навіть добу, я б сказав, буде жити. Арігато гозаймасу. Поїхали, як то кажуть, хоу-хоу-хоу. ЗДОРОВЕНЬКІ БУЛИ, слава Україні! Бюджетний смартфон від Infinix, це Hot сорок ай. Ай, поїхали, розповім, що це таке. Це нове відео на каналі МАЙФОН. Ух ти, ти бачив який? І по традиції розпочнемо з дизайну нового Hot сорок ай. Тут же просліджується якийсь новий тренд серед смартфонів Infinix і не тільки. Дизайн блоку камер особливо вирізняється серед попередніх моделей смартфонів від Infinix. Але то лише одна з речей, які відрізняють сорок Hot сорок ай від попереднього Hot тридцять ай. А ще, як мінімум, кольори задньої кришки інші в новому смартфоні, та немає ніякої геометрії на цій же задній кришці. Тепер це такий собі перелив кольорів в залежності від освітлення. Назвати інноваційним дизайном нового Hot сорок ай я б не назвав інноваційним, але тут є одна цікавинка. Саме в одному з кольорів Hot сорок ай. Саме в зеленому кольорі. Моєму улюбленому. На перший погляд воно наче й нічого такого, просто приколясна текстура в тому самому зеленому. Щось нанесено, якийсь малюнок, але то тільки на перший погляд. А якщо смартфон буде довго знаходитись на сонці, чи під студійним світлом, або якщо зробити, як я насвітив на нього спеціально світлом, то, зайшовши в темну кімнату, вимкнувши світло, можна помітити, що задня кришка Hot сорок ай світиться, як зоряне небо. Вона... Е- такі, наче зірки падають на вкраплення фосфору. Але то в зеленому кольорі. Там реально прям...
А тут нема такого?
Такого немає, тільки в зеленому. Коротше, там вставки з фосфору чи ще з якоїсь хитрої штуки, що дає можливість смартфону сяяти в темряві, і оце приколясне рішення, принаймні щось нове. І такого я особисто ще не бачив в смартфонах. Infinix зробили, тому саме зелений Hot сорок ай, як мінімум зелений, заслуговує на вашу увагу. Такого, та, мабуть, ніде я не бачив. Насвітив, а там вже зорепад. А щодо кольорів, то ще, окрім того крутого зеленого, є е, також ось такий голубий з переливом в фіолетовий, є золотого кольору і також є чорний для любителів більш стриманих кольорів. Вибір є на будь-який смак і то є файно. Дисплей в Hot сорок ай це шість п'ятдесят шість дюймовий ай пі ес ел сі ді дев'яносто герцевий з роздільною здатністю сімсот двадцять на тисячу шістсот дванадцять пікселів. Яскравість, до речі, в порівнянні з попереднім Hot тридцять ай нижче, але то не так критично. Тепер це чотириста вісімдесят ніт проти п'ятисот, яка була раніше. Тому сказати, що прямо е, як стало погано, я б не сказав. Пікова яскравість однакова, чотириста вісімдесят і п'ятсот. Це якби було тисяча п'ятсот і п'ятсот, то так. А так, в принципі, однаково. Що ж до дисплею, взагалі, то в цілому це досить файно, зважаючи на ціну смартфона, відкалібрований дисплей. Все яскраво, насичено і непогано ж, знову ж таки, відкалібровано. Єдине, що мені не вистачило, то це налаштування відображення кольорів на екрані. Типу більш теплі чи більш холодні. Але то вже я, мабуть, заганяюсь такі налаштування в бюджетному смартфоні.
Ще є I P S, ще є L C D. Come on. До речі, щодо налаштування дисплею, то можна увімкнути захист очей, щоб кольори таки стали трішки теплішими. І можна відредагувати ту саму теплоту відображення. І ще можна вибрати серед трьох пунктів герц. Скільки герц буде дисплей відображати. Це або звичайні шістдесят, або дев'яносто швидкі, або адаптивні. Це там уже смартфон буде вирішувати сам, де і скільки герц йому треба крутити. Тож в цілому теж вибір є, і це чудово. А для ненависників шіму, того самого мерехтіння дисплею, наявність дисплеїв не OLED чи AMOLED, то взагалі скарб. А ще й в бюджетному смартфоні, то взагалі буде файно. Не мерехтить, не, не світить в очі, не перепалює все, а все світиться файно, оченята не болять, мерехтіння нема, шіму нема, бери і користуйся. Тепер переходимо до того, що ж може цей бюджетний смартфон від Infinix, я про ігри та повсякденне користування. Серцем цього Hot сорок i є процесор від Unisoc, вже такий собі старий знайомий, бо цю модель, а саме T шістсот шість Tiger, я вже зустрічав неодноразово в інших смартфонах. Щодо пам'яті, то оперативної тут вісім шістнадцять. Я маю на увазі, що фізичної тут вісім, але можна розширити до шістнадцяти з допомогою віртуальної. А от накопичувач Infinix тут реально не поскупилися, бо він в Hot сорок i на двісті п'ятдесят шість гігабайтів з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті, не жертвуючи однією з сім-карт, так як тут їх дві. З іграми ситуація наступна. Перша гра Call of Duty, і там графіка встановлена на Medium, а фреймрейт можна встановити на High. І в цілому грати можна комфортно розкидувати ворогів в мультиплеєр в колду. Смартфон не претендує на звання суперігровий, але в Call of Duty пограти в той самий, як я говорив, мультиплеєр, в цілому можна комфортно і кайфанути під час цього. Lost Light, значить, показав себе наступним чином. Тут ситуація не така райдужна, як з Call of Duty, хоча по налаштуванням графіки та F P S і не скажеш. Графіку можна встановити на показник Refined, а F P S на Ultra. Та все ж смартфону важче крутити Lost Light, ніж той же Call of Duty. Але заради справедливості, якщо знизити трішки планку та закатати губу назад, та встановити F P S показник на High, а графіку на Smooth, то грати приємно і в цілому нормас. Так що не розкатуйте губу дуже, бо смартфон бюджетний, трішки графіку нижче і грати клас. Ну і Genshin Impact. Жартую, який нафіг Genshin Impact на бюджетному смартфоні. Звісно, можна спробувати, але, як то кажуть, на холеру катувати скотину. Я пішов та встановив PUBG Mobile. То Hot сорок i в PUBG Mobile впорався теж досить гідно. Графіка на Balanced, фреймрейт на Ultra. І в цілому приємно грати, і можна ганяти в той же PUBG Mobile на Hot сорок i без проблем. Тобто Таких просідань жорстких немає, все чудово, все швидко, все стабільно. Що ж до повсякденного користування Hot сорок i, то смартфон поводив себе досить адекватно, якихось жорстких тупняків не було. Єдине те, що я б повидаляв половину застосунків, які встановлені відразу зі старту, якщо вони вам, звісно, не потрібні, то загалом Hot сорок ай справляється з поставленими завданнями і задачами досить надійно, файно та швидко. Все нормас. Hot сорок ай як робочий апарат підійде. І тепер про те, що де, точніше, реально виріс новий Hot сорок i проти минулорічного Hot тридцять i, це камери. Минулого покоління в смартфоні була тринадцятимегапіксельна камера, а в новенькому Hot сорок i це тепер п'ятдесятимегапіксельна камера з апертурою еф один і шість на секундочку. Це до стобіса світосильна камера. Друга камера швидше допоміжна для основної, штучний інтелект і ці всі розумні штуки-дрюки. Тож, щодо результатів, що видає п'ятдесятимегапіксельна камера Hot сорок i, то я скажу так, фото виходять досить непогані, я б навіть сказав, досить файні, зважаючи на ціну Hot сорок i. Якщо мати гарний настрій та файний сонячний день та більш-менш прямі рученята, то можна зробити прямо мега круті фото на Hot сорок i. Фото виходять деталізовані, контрастні та досить яскраві. Мені особисто сподобалось, що може видавати основна камера Hot сорок i. Не завжди, звісно, але це і не фотофлагман за мільйон грошей. Якщо взяти в середньому, то мені більше подобається, які фото виходять в результаті. Тож для фоточок в цілому можна розглядати цей Hot сорок i. Щодо селфі-камери, то вона в Hot сорок i тридцятидвохмегапіксельна з апертурою еф два і два. В цілому досить непогана селфі-камера для фото, як мінімум підійде це точно. Селфі досить деталізовані, є портретний режим, в сонячний день, фото будуть чудові. Але в нічному режимі, що на основну, що на фронтальну камеру, можна постаратись щось файне зробити. Щодо селфі, до речі, то в Hot сорок i є спалах, він же підсвітка на фронтальній камері, щоб вночі можна було бахати селфі. І це не приколяс, вона реально тут є. І можна, до речі, якщо вже про приколяс, можна ре- редагувати яскравість цієї самої підсвітки. Тобто більш сильніше, слабше і
Ніфіга собі, це якийсь Canon вже.
прям...
Або Nikon, або Infinix, Canon, Nikon.
Інфіні, ти, це головне, що ти не береш з собою ту. Відео смартфон може писати тисяча вісімдесят пі тридцять кадрів, звичайне, та в режимі повільненої сповільненої зйомки сто двадцять кадрів. Тож фільмувати якісь пам'ятні моменти на Infinix Hot сорок i теж в цілому можна. З тисяча вісімдесят пі тридцять кадрів, що на основну, що на фронтальну. Такі справи. Автономність. В Hot сорок i встановлено акумулятор об'ємом п'ять тисяч міліампер, що, як я вже багато говорив разів, вже стало звичним та звичайним показником в наш час серед всіх смартфонів. Але, як то кажуть, розмір, точніше об'єм, то не головне. Головне — оптимізація програмного забезпечення. І тут в Infinix з цим все досить файно. Смартфон без напрягів живе біля двох днів на одному заряді акумулятора.
А якщо його смартфон понапрягати зйомкою фото чи відео, іграми, соцмережами та месенджерами, то десь день чи навіть добу, я б сказав, він буде жити. Тож з автономністю в цілому. До речі, ще про автономність. В смартфоні є Ultra Power Saving Mode. Hot сорок ай в цьому режимі може прожити до двадцяти чотирьох годин в режимі очікування та до двох годин дзвінків. Це при п'яти відсотках акумулятора. Є такий режим, що будете знати. Із того, що ще варто згадати, пишуть, що динамік став на двісті відсотків гучнішим, ніж був до цього. В Hot сорок ай є ен еф сі, тобто можна розраховувати смартфоном на касі. Ну і ще сканер відбитків пальців, який знаходиться в кнопці вмикання-вимикання, спрацьовує точно, чітко та досить швидко, що теж файно. Тож, чи відчутне оновлення вийшло в новому Hot сорок ай проти минулорічного Hot тридцять i? На мою думку, так. Смартфон, по-перше, має вигляд зовсім іншого смартфону. Звісно ж, відчутно покращилась камера, а точніше камери, що основна, що фронтальна. Накопичувач тепер має більший об'єм, та й взагалі трішки підтягнули програмне забезпечення в новому Hot сорок ай. І вийшов такий собі файний бюджетний смартфон, який, на мою думку, підійде як перший смартфон для будь-кого, або якщо у вас є вже якийсь мега крутий потужний смартфон, і треба чисто таку робочу конячку, щоб не підвела і була як додатковий смартфон. То ось він, Hot сорок ай. До речі, про вартість. Hot сорок ай на момент зйомки відео коштує біля п'яти з половиною тисяч гривень за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайтів накопичувача, що досить файна пропозиція. Тож, от такий він Infinix Hot сорок i. Пиши в коментарях, що думаєш про це чудо техніки. Ну, я всім дякую за підтримку, тицяйте на вподобайку, підписуйтесь, якщо ще не підписані чомусь, пишіть коментарі і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу неньку Україну. Допомагаємо, волонтеримо, донатимо, допомагаємо хто чим може. І все буде Україна. Слава Україні, слава зе ес у, бувай. Арігато гозаймасу.